Жодний пожежний, жодний, повторюю, у якого є вислуга вже за двадцять років, вони за останні двадцять років не пам'ятають такої кількості виїздів на пожежі та загорання, що виникають в природних екосистемах. В минулому році на торфовищах не було зовсім пожеж в цьому, зафіксовано в цьому році. В цьому році у нас вже зафіксовано двадцять дві таких пожежі і двісті сімдесят дев'ять виїздів здійснено на гасіння сухої трави. Цей показник значно перевищує показник минулого року. Від... Ці пожежі складно гасити тим, що вони набувають великої площі. І необхідно мати біля десь воду. У нас дуже було засушливо літо і дуже суха осінь стоїть. Вода, де вона й була, повисихала. Доїхати до місця загорання буває дуже складно, а іноді і неможливо. Тому воно продовжує диміти, тліти і, тобто, завдає шкоду навколишньому природньому середовищу та здоров'ю людей.